Вітаю вас на каналі Навчання без кордонів. Сьогодні ми познайомимось із письменником Василем Королів-Старим та його твором «Мавка-Вербинка». Хто ж такий Василь Королів-Старий? Василь Королів-Старий, справжнє прізвище Королів, народився на Полтавщині, навчався в Полтавській духовній семінарії, потім у Харківському ветеринарному інституті. Працював ветеринаром і навіть видав дуже популярний у той час посібник для лікування тварин. Письменник працював у галузі журналістики, а також редактором журналу. Через складну політичну ситуацію в країні 1919 року Василь Королів-Старий переїхав до Чехословаччини, де провів решту свого життя. Саме тут розквітнув його талант письменника. У спадщині митця є багато творів для дітей: роман «Чмелик», збірка казок «Нечиста сила», п'єси казки «Русалка-жаба», «Лісове свято» та інші. Роман «Чмелик» певною мірою автобіографічний, тобто розповідає про долю самого автора. Цей твір має підзаголовок «Навколо світу». Не випадково, адже в ньому йдеться про долю юнака з Полтавщини, який був змушений покинути рідну землю і блукати по світу. І хоч йому вдалося влаштуватися в Австралії, проте він усе одно повертається в рідну Україну. А ось збірка казок «Нечиста сила» побудована на фольклорному матеріалі. Однак з казок цієї збірки «Мавка-Вербинка» розповідає про життя лісових тварин і міфічних істот – мавки, хухи, лісовики та інші. Сподіваємось, що вам буде цікаво. Прочитайте цю казку. Як же ж зародилося написання твору? З історії написання твору. Літературна казка «Мавка-Вербинка» Василя Королева Старого, справжнє ім'я Василь Костьович Королів, входить до його збірки казок «Нечиста сила». Сам Василь Королів-Старий у передмові до неї писав: «Дарма, що інтелігентні люди ставляться до нечистої сили з легкою та добродушливою посмішкою. Дарма, що тепер не знайдеш освіченої людини, котра вняла б віри якомусь чортовинню. Однаково найосвіченіша, найінтелігентніша людина нашого віку бодай для форми вислову згадує чорта, диявола, якогось злого духа.
Найчастіше ця згадка буває тільки словами лайки, тим завченим порожнім звуком, що не має в собі жодного змісту. Тимто, коли вже ми не можемо вигнати чортовиння з нашого світу, то ще не краще буде розповісти про нього дітям, як про персоніфіковані сили природи, по змозі позбавляючи їх елементів зла та ворожості. Я не педагог і, можливо, помиляюсь, отож як результат моєї помилки з'явиться оця книжка казок, у яких собі дозволяю боронитись перед дітьми насамперед нашу українську нечисту силу, що, на мою думку, часто буває далеко менш небезпечною, ніж деякі інші сили, яких, на жаль, не звуть нечистими. Розповідаючи про створіння, які невидимо живуть обіч з нами, Королів Старий прагне розширити наші уявлення про навколишній світ природи і людини. Покладає велику надію на те, що його твори спонукають читачів бути уважнішими, чуйнішими, добрішими, навчають відрізняти добро від зла, а не тільки у казках, а й у житті. Прочитайте казку «Мавка-Вербинка» на сторінці 88-95 підручника української літератури. А поки що пригадаємо казку. Послухайте стислий переказ. У лісі знявся переляк. Прийшли мисливці. Чорновухий заєць бігав лісом і усіх попереджав про цю біду. Мешканці лісу тікали й ховалися. Мавка Вербинка, що жила у великому дуплі старої верби, прокинулась і стала прислухатися, а коли почула собаче гавкання та постріли, заплакала. Вона знала, що таке мисливські лови, і що буде після них багато поранених звірів. Вона спочатку побігла до сусіднього лісу, щоб покликати на поміч своїх подруг – мавок та хух, а потім полинула невидимо з мисливцями, щоб першою, аніж собаки, знаходити поранених зайчиків та куріпок і допомагати їм сховатися. Зустріла свого батька, лісовика, той був дуже сердитий на мисливців і помчав кликати на допомогу ще водяника і русалок. Раптом Вербинка почула, як жалібно плаче поранений зайчик. Вона полікувала йому рану на ніжці листком подорожника і зробила з гілляк для нього схованку. Ще наказала сойкам пильнувати його від собак, якщо ті прийдуть. Багато клопоту було для мавок того дня у лісі, бо поранених зайчиків і куріпок знайшлося чимало. А Вербинці довелося вперше в житті стати видимою перед людиною. Це трапилось, коли вона знайшла кізочку, що стояла на трьох ніжках і не могла тікати. Терновий кущ, у який вона скочила, сильно поранив її ніжку.
Вербинка перев'язала їй рани і повела у кущі. У цей момент на галявину вийшов лісник. Мавка знала, що на полюванні й добрі люди стають жорстокими, тому заступила свою тваринку і об'явилася перед ним. Лісник аж завмер, побачивши перед собою прекрасну дівчину, а вона поглянула на нього на ніжні руки і голосом, як дзвіночок, попросила врятувати кізочку. Лісник здогадався, що бачить мавку, дав їй слово, що сховає тваринку у своєму хліву, вилікує її, а потім випустить у ліс на волю. Після ловів до лісника у двір посходились пани мисливці. Один багатій угледів кізочку і хотів її купити за великі гроші, але лісник не погодився, він виконав свою обіцянку. Якось до лісу забігло кілька вовків і почали нищити зайчиків та кізочок. Лісник підстрелив трьох, але інші і не думали тікати. Тоді лісник зробив для них пастку – вовчу яму. Одного вечора він почув, що виє вовк, взяв рушницю та й пішов подивитися. А вже було темно, то сам і впав у яму, де сидів вовк. Лісник стріляти у вовка не став, боявся, що не влучить у темряві, і тоді вовк точно на нього кинеться. Вистрілив у повітря, щоб просто настрашити його і привернути до себе увагу людей. Постріл почула Вербинка. Вона покликала на поміч свого батька лісовика. Лісовик прибіг і повалив дерево, що росло близько ями. Віти дерева попали й в її глибинь, і лісник по них вибрався з ями. Він зрозумів, що врятувала його мавка Вербинка за те, що колись захистив її кізоньку. Лісник віддячив мавці. Він наварив величезний чавун пшенячої каші з молоком, притрусив її цукром та корицею і поставив увечері на пеньок. От то був веселий бенкет у лісових духів. Спробуйте переказати епізоди за елементами сюжету: зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка. З української міфології. Лісовик – це персонаж слов'янської міфології, лісовий дух, утілення лісу. Лісовика уявляли як бородатого сірого діда, часто одягненого у звірині шкури чи червоний одяг. Очі цього духа зелені і палають. Вважали, що лісовик не має тіні, улітку ходить лісом, а взимку спить у землі.
Може лякати людей, що заходять до лісу, своїм сміхом, збиваючи зі шляху, забрати дитину. Покровитель вовків і дрібних звірів, випасає зайців та оленів, а ведмеді служать йому як охоронці. За народними уявленнями слов'ян лісовика можна задобрити, залишивши для нього частування. Мавка – лісова істота української міфології, близька до русалки, в образі дівчини з довгим, зеленим, розпущеним волоссям. Згідно з народними повір'ями, на мавок перетворюються душі утоплениць або дівчаток, померлих без хрещення. Мавки живуть у лісах, вважають, що мавки можуть заманювати хлопців у хащі, де залоскочуть їх до смерті. Хухи – добрі лісові духи у слов'янській міфології. Зовні вони схожі на маленьких пухнастих звірків. Давні слов'яни вважали, що свої маленькі будинки-нори хухи влаштовують між корінням дерев. Узимку вони впадають у сплячку аж до весни. Ці міфічні істоти мають здатність змінювати забарвлення шерсті залежно від того місця, де знаходяться. Вони дуже рідко спілкуються з людьми, а коли це роблять, то стають невидимими. Побачивши їх, можуть тільки люди з добрим серцем і світлою душею, які ніколи нікого не ображали. Хухи попереджають людей про небезпеку, яка чатує на мандрівника в лісі. Водяник – це дух, володар рік, озер, боліт, морів. Русалки – істоти української міфології, первісно діви-богині природи, рік, озер, джерел, рослин, лісів, полів тощо, у вигляді гарних дівчат з довгим волоссям. Отже, проаналізуємо казку. Тема – взаєморозуміння людини зі світом природи на прикладі зображення життя добрих фантастичних істот на тлі світу людей з їхніми вадами і позитивними рисами. Ідея – уславлення добра, чуйності, взаємодопомоги, засудження жорстокості та несправедливості. Хто ж такі персонажі казки? Перший головний персонаж – Мавка Вербинка. Незвичайно гарна дівчина з темними очима, як фіалки, довге темно-синє волосся, що виблискувало, як гайвороняче крило, довгі світло-зелені шати, ніжні білі, як лілеї, руки, і голос, неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Лісник. Ніколи не уражав звірів, поважав лісовика, жалів і малих хух, а її мавку дуже любив, навіть часом ставив для неї на пеньку у мисочці молочну кашку.
Лісовик. Він був сумний, роздратований. Його світлі блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки було затято так, що аж довгі кігті впивалися в руки. Інші мавки, сестрички Вербинки: Ясенинка, Дубовинка, Вільхівка, Кленівка, Шипшинонька. Поміркуйте, чому мавки-сестрички мали такі назви. Інші персонажі казки – кізочка, зайці, вовки, лисичка, куріпки, пани-мисливці. Дійових осіб казки можна поділити на три групи: люди, тварини, міфічні істоти. Люди – лісник, пани-мисливці, тварини – зайчик, лисичка, вовки, кізочка, куріпки, міфічні істоти – мавка-вербинка, лісовик, інші мавки-сестрички. Поміркуйте та знайдіть реальне і фантастичне у казці. А я раджу вам прочитати інші казки Василя Королів-Старого «Хуха-Моховинка» та «Пухтерчата». Пропоную вам написати літературний диктант. Своїми відповідями обов'язково поділіться у коментарях. Дякую вам за перегляд та чекаю на вашу підписку.